Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось розпаковку другого замовлення компанії Oriflame. Сьогодні ми подивимося, що ж замовляють у мене мої клієнти. Сьогодні не буде інтриги, сьогодні не будуть коробок. Знаєте чому? Тому що в мене прийшло 4 коробки ваших замовлень. Ви у мене просто неймовірні. Дякую кожному з вас. І дійсно, ось всі ці замовлення. На жаль, не всі, я вже половину роздала <laughs> по дорозі, але основні я для вас так приберегла. Тому сьогодні все це подивимось, але хочу вам нагадати, мої любі, що до 30 листопада діє в компанії Oriflame неймовірна знижка 50%. Ви тільки уявіть, абсолютно на все. Тому обирати можна не тільки продукти з каталогу, але й ще взагалі те, що є в компанії взагалі у виробництві. Тому поспішіть, хто ще хоче зробити замовлення, я залишаю вам посилання знизу під цим відео на каталог, на свої особисті контактні дані Інстаграму та Телеграму. Пишіть, я з радістю вам допоможу обрати для себе подарунок, для своїх рідних або просто, наприклад, зекономити по гарній пропозиції. Ну що ж, давайте ж подивимось детальніше, що замовляють мої клієнти. Аромати ми з вами залишимо на останок, да, скажімо так, на солоденьке. А тому почнемо з ось такої неймовірної туші. Це туш 5 в одному, яка зараз просто в святковому пакуванні. Тобто додався такий трішечки різдвяний такий ось настрій, таке відчуття, що морозець на дизайні цієї туші, але по суті вона абсолютно не змінилася. Тобто вона ж має той же самий силіконову щіточку, гіпоалергенний склад, підходить навіть для дуже-дуже чутливих очей, або хто носить лінзи, наприклад, чи окуляри. Плюс до цього вона має 5 функцій. Вона ж не просто так називається 5 в одному, правильно? Тобто вона і подовжує вії, і розділяє, і надає об'єм, і підкручує їх, і дійсно доглядає. За рахунок цієї туші я особисто відновила свої вії після нарощування, коли вони були ось так зігзагом. Ця туш, вона мені їх дуже класно вітамінізувала і відновила дуже швидко. Наступною туш'ю буде OnColour. Як ви бачите, їх в мене багато. Це серія, яка надає дуже класного ефекту об'єму. Вона настільки розпахує вії, хоча вона також має силіконову щіточку, все те ж саме, але настільки її щіточка унікальна, що ваші вії будуть, знаєте, таке відчуття, як віяло. Дуже класно їх підіймає і підкручує. Ціна взагалі смішна, цієї туші немає в каталозі, але мої клієнти виглядали на неї знижку і тому скористалися. Скористайся і ти. Наступним продуктом буде ось така нічна маска із серії Novage Plus. Що хочу про неї сказати? Дійсно, вона неймовірно класно відновлює шкіру. Вона має гіалуронову кислоту в складі, а також збільшені вітамінні комплекси, які регенерують нові клітини шкіри. Плюс після неї ваша шкіра буде просто як у немовляти. Ось повірте мені, я сама нею користуюсь, я її обожнюю. Тобто ця маска працює вночі. Ви її наносите на нічний крем або замість нічного крему, і не змиваєте. Тобто ви її нанесли таким невеликим шаром і даєте шкірі всю ніч вітамінізуватися. Вранці ви вмилися і повірте мені, таке буде відчуття, що ви спите без тривог і як мінімум 8 годин здорового сну. Зараз дуже важливо живити і зволожувати своє тіло. Тому мої клієнти обирають ось такі парфумовані крема з різноманітним ароматом, з неймовірно класним зволожуючим ефектом після душі, після ванни, сауни. Тобто можна гратися абсолютно по-різному, навіть вдень наносити на своє тіло. Вони всі парфумовані, зверніть увагу. Тобто, що це означає? Це означає те, що вони підтримують той аромат, який у вас парфум. Тобто, наприклад, якщо це крем для тіла Possess, і якщо у вас буде парфум саме Possess, ви збільшите стійкість аромату плюс 2 години. Зверніть увагу, тобто у вас все тіло буде вирувати цим ароматом. Вони змінили дизайн, як на мене, він став більш стриманий, більш такий класичний, мені це подобається. І тут цілих 300 мл. Звичайно, по такій знижці мої клієнти не пройшли повз серію Novage Plus, да, як ви бачите, нічна маска і ось такий живильний крем нічний, і також там є очищувальні ще засоби, тобто велика кількість додаткових таких топових продуктів. Що говорити про цей нічний крем? А нічні крема взагалі в Novage Plus діляться на легкі і більш такі щільні, більш такі живильні, я б так сказала. Ось це крем саме живильний, такий більш жирненький. Я особисто таки люблю саме ось на зимній період, коли вночі шкіра відпочиває. А це крем саме для відновлення також шкіри, це крем для того, щоб після стресу, після денного будь-якого, скажімо так, навантаження макіяжами, ультрафіолетом, шкіра відпочила. Саме живлення, саме відновлення шкіри відбувається вночі. Тому нічний крем повинен допомагати шкірі відновлюватися, поки ви відпочиваєте. Тому дійсно серія Novage Plus, вона бореться проти зморшок, проти пігментації, проти висипів і, звичайно, проти таких, знаєте, вікових змін, тому що еластичні шкіри також з часом змінюються. І саме Novage Plus допомагає підтримати шкіру неймовірно молодою. Якщо вже почали говорити про Novage Plus, давайте поговоримо і про очищувальний гель.
Це гель-пінка, да, яка підходить абсолютно для будь-якого типу шкіри, вона універсальна, вона є також гіпералергенною по складу, яка відкриває ваші пори і очищує їх. Це базовий комплекс і базовий продукт, який входить в щоденний догляд, як в денному варіанті, так і у вечірньому. Зверніть увагу, що якщо ви хочете отримати 100% результат від кремів, сивороток, масок і так далі, шкіра повинна бути очищена спеціальним засобом, очищувальним гелем, наприклад, очищувальним бальзамом чи, наприклад, молочком. Як же без серії Diamond? Неймовірна серія Diamond для віку 40+, яка має відновлювальні також функції. Це крем молодості. Це крем, який має в складі, ви тільки уявіть, діамантову пудру. Дівчата, знаєте, як це дуже так впливає на самооцінку, коли ти розумієш, що ти наносиш на себе діамантову пудру. Не тільки носиш в прикрасах, наприклад, але і наносиш на себе, бо саме доведено, що діамантова пудра швидше регенерує клітини і підтягує шкіру, і робить її більш пружною. Про макіяж ми говорили, давайте поговоримо про демакіяж. Також ось така новиночка буквально минулих каталогів вийшла, і вона вже серед улюблених продуктів моїх клієнтів. Це ось така міцелярна вода із серії Love Nature, вона підходить абсолютно для будь-якого типу шкіри, з складом меда та чія. Вона неймовірно легко знімає класичний макіяж, тобто не водостійкий, зверніть увагу, і дуже гарно зволожує шкіру. Це те, що немало важливо, щоб у міцелярних лосьйонах не було абсолютно спирту, щоб ні в коєму разі не пересушувати шкіру. Зверніть виключно увагу, що наша продукція компанії Oriflame має мінімум 75% натуральних інгредієнтів. І тому у цій міцелярній воді є мед. І якщо у вас є алергічна реакція на мед, зверніть увагу, що цей засіб вам не підходить. Не забуваємо і за наших чоловіків, бо час готувати і подарунки, і, в принципі, по дуже класній ціні зараз йде ось така піна для гоління 2 в одному. Вона йде як і очищувальний гель, да, вона йде піною саме для очищення обличчя чоловіків, а також і самою піною для гоління, відповідно. Вона має такий охолоджувальний ефект, тобто таке відчуття заморожування, для того, щоб чоловікам було комфортніше голитися і причому, що абсолютно без подразнень. Наш ранок починається з догляду за ротовою порожниною, і дійсно дуже класні зубні пасти є в замовленнях моїх клієнтів. І перше це йде ось така, це трав'яна, вона абсолютно йде без фтору, і вона доглядає за деснами. У кого чутливі десна, у кого зуби, наприклад, чутливі, у кого, наприклад, кроваві, так, десна, іноді буває такий момент, а тоді вам дуже класно підійде саме трав'яна зубна паста. А також ось така Це йде вже з фтором, це відбілююча зубна паста, яка дозволить, знаєте, вам пити каву, палити, але при цьому мати гарну посмішку. Компанія Oriflame за екологію і мої клієнти також, бо обирають серію Refill. Що це означає? Це означає до 75% менше пластику. Це те, що зараз дійсно в моді, в тренді, і в принципі ми повинні всі за цим спостерігати, бо ми живемо на цій планеті і дуже важливо саме, знаєте, доглядати за нею. Зараз не про це, тому давайте поговоримо про серію Refill. Це серія Family, це гель для інтимної гігієни, яка йде з журавлиною, вона йде гелева, вона йде такої легкої форми, яка підійде як жінкам, так і чоловікам. Причому, що вся серія Family має сертифікати якості і всі протестовані Асоціацією гінекологам України. Тому зверніть увагу, це буде ваш захист, це буде ваш комфорт, це буде ваше зволоження вашої мікрофлори, інтимної зони абсолютно на весь день. Ну що, доглядові продукти в нас завершилися. Переходимо до ароматів. І давайте розпочнемо, давайте так, з яких ароматів розпочнемо? Ось це, що це за аромат. І це Eclat Femme Weekend. Це будуть жіночі аромати, давайте ж дивитись на них. Давайте ж з нього і розпочнемо. Неймовірний аромат із серії Eclat Femme Weekend. Це просто, знаєте, для мене кохання, бо це єдиний аромат в компанії Oriflame, який має пудровий склад, який має пудровий шлейф. Взагалі, знаєте, для мене це аромат, знаєте, такого ж Франції, напевне. Коли таке відчуття, що ти сидиш в такій великій шляпі, да, п'єш каву біля Ейфелевої вежі і їш французький круасан. Тобто, от для мене це ось така асоціація цього аромату, бо він неймовірно класний. Він відноситься до фруктово-зелено-квіткових ароматів, тому що в складі входить персик, в складі входить мускус і в складі входить фрезія. Да? Тобто зверніть увагу, що цей аромат, ось як для мене, це, знаєте, межа між солодкими та свіжими ароматами. Він абсолютно підходить всім і має в складі 50 мл. Miss Giordani Floral. Це неймовірний аромат із серії Miss Giordani, і цей аромат відноситься до білоквіткових ароматів. Це парфумована вже вода, в середньому стійкість біля 10-12 годин, але в залежності від типу шкіри вашого тіла. Зверніть на це дуже таку пристальну увагу. Плюс, що входить в цей склад цього аромату, як я вже сказала, це білоквітковий аромат, в склад входить півонія, іланг-іланг, жасмін, нейролі, тобто це квіти.
Хто обожнює квіти, то цей аромат абсолютно вам підійде. Хто шукає кохання або хоче додати гостроти в свої відносини з чоловіками, звертайте увагу на серію Love Potion, тому що це аромати з афродізіаками, які притягують чоловіків. Скажімо так, такий секретик з вами поділюсь. Яка ж різниця в цих ароматах? Дивіться, Love Potion класичний – це східний та ванільний аромат з додатком фруктовості. Тобто в складі його входить імбир, як перчинка така, да? А також какао і чорний шоколад. Зверніть увагу. Тобто це аромат, як на мене, вечірній. Да? Хочеться вдягнути, наприклад, гарне шлейфове плаття і нанести саме цей аромат. Якщо говорити про Love Potion Secret, це аромат більш фруктовий, тобто він з меншими вже нотами східності і більше квітковості, тобто така ніжність саме дівчини, але причому з афродізіаками в склад входить біла полуниця, білий шоколад і також білі квіти. Тобто, хто за ніжність, хто за більш таку спокусу, тобто обирати вам, ну і, звичайно, обирайте серію Love Potion для того, щоб максимально вкохати в себе ще більше чоловіків. Ну що, Giordani Gold Essenza Supreme – це той аромат, який вже по традиції постійно з'являється в ваших замовленнях. І це мене дуже радує, тому що це амброво-квітковий аромат, який має просто бездоганний, знаєте, такий ось парфум. Я сама ним користуюсь і, чесно, я також в захваті. Стійкість цього парфуму 12 годин, зверніть увагу. І причому, що шлейф сягає 8 метрів. Причому, що, знаєте, вченими доведено, що чим більше ви проявляєте рух, тобто ви активні, тим більше шлейф. Тобто може він навіть збільшуватися, в залежності від вашої активності. Це аромат амброво-квітковий, в складі входить ананас. Хто любить ананас? Чесно, для мене це завжди згадка такого ось новорічних таких ось свят. Також білі квіти і плюс олібамум. Сама кришечка, вона вкрита 24-каратним золотом. Час переходити до чоловічих ароматів. І першим це буде ось така туалетна вода Miss Giordani Aqua. Це свіжий аромат, він відноситься до воднодеревних ароматів, в складі якого входить полин, морська деревина, а також ветивер. Тобто це такий, знаєте, свіжий аромат, але причому з гостринкою. Якщо ж ви або ваша друга половинка любить свіжість, морський бриз і хоче відпочити на морі чи біля океану, тоді обирайте ось такий аромат. Це парфумована вода із серії Nordic Water. Це акватичний аромат. Це найсвіжіший аромат серед всіх ароматів компанії Oriflame. Вони є чоловічі та жіночі, але поки мої клієнти облюбували чоловічу, я, наприклад, жіночу. <laughs> Да? Тобто я впевнена, що будуть і жіночі аромати серед ваших замовлень, але цей аромат, він неймовірно свіжий. Він для, знаєте, чоловіка, який любить рух, який любить свіжість і свіже морське повітря.
Якщо ви або ваша друга половинка любите цитрусовість, саме свіжу цитрусовість, то тоді це, звичайно, Citrus Man, да, Citrus Tonic із серії Man Collection. Це деревно-цитрусовий, а також ароматичний аромат. В складі входить лайм, який дає ось цю цитрусовість, але не солодкість, тутове дерево, а також тонік. Цей аромат також містить в собі 75 мл і дуже насичену стійкість. Якщо в чоловічих ароматах подобається більш східність, таких більш деревні аромати, тоді для вас підійде саме Eclat Home. Це аромат туалетна вода. Тут у нас 75 мл, але в складі входять, знаєте, такі ось, по-перше, бобитонка, по-друге, дорога шкіра, і входить гімалайський чай. Тобто за рахунок ось цього чаю він надає східності, але при цьому абсолютно ніякої ванілі чи там, наприклад, шоколаду, тобто солодкості він не має. Ароматично-амбровий аромат буде Eclat Style. Ось це, дівчата, це парфуми. Багато вод йде або парфумованою водою, або туалетною водою, це саме парфум, стійкість якого більш ніж 12 годин, зверніть на це дуже таку пристальну вашу увагу. Тут у нас також 75 мл, це у нас деревний, ароматичний, а також амбровий аромат, в складі якого входить грейпфрут, ветивер, тобто, причому, що, знаєте, з такими після присмаком, а також шкіри, цей аромат відноситься до свіжих ароматів, але з цитрусовим присмаком. Парфумована вода, яка закохує в себе всіх чоловіків і, в принципі, жінок. Чому я кажу закохує? Тому що всі чоловіки, які замовляли в мене Possess the Secret, вони їй більше не зраджують. Тобто, дійсно, дуже класний аромат, це парфумована вода, стійкість її в середньому 8-10 годин, але причому, що, знаєте, достатньо буквально трішечки для того, щоб був шлейф, була насиченість. Тобто він дійсно дуже класний і, в принципі, дуже дорогий парфум. А що стосується акордів, це деревно-фруктовий аромат, в складі входить та ж сама крижана вода, тобто крижаний такий акорд, шавлія, а також дуб. Саме тисячолітній такий дуб, який дає міцність саме чоловікам, є в цьому ароматі. Яке свято без Ексайту? Ну, тобто це ж просто неможливо. Excite – це, в принципі, вже бренд, це вже ім'я, яке дозволяє отримувати неймовірну свіжість. І саме ось ароматичну, тонізуючу, до яких відноситься саме цей аромат. Це туалетна вода, вона в складі має 75 мл, але за рахунок дині, яка входить ось у склад, вона надає такої пікантності. Також у складі є мох і також чай. Да? Тобто і спокій, і причому, що достатня така ось свіжість цього аромату. І, звичайно, Глеша.
Класичний глеша в свіжо-ароматичних нотах. Також 100 мл, дівчата. Я взагалі вважаю, що глеша – це аромат для чоловіків, які люблять обливатися. Знаєте, іноді мені мої клієнти кажуть: Альона, мій чоловік настільки активно обливається ароматом, що йому нічого не вистачає. 75 мл – це взагалі там на півмісяця чи на пару тижнів. Так ось цим ароматом можна сміливо обливатися. Це туалетна вода. Вона має середню концентрацію ароматів, тобто десь в середньому 6-8 годин він тримається. Але при цьому він свіжий, він в складі входять зелений лимон, герань, а також дерево. Тобто ви можете сміливо його дарувати, ви можете сміливо його купувати для своїх других половинок, тому що цей аромат їм 100% сподобається. Ну що, ми з вами подивилися другу розпаковку замовлення з 16-го каталогу. Хочу вам нагадати, що до 30 листопада діє знижка 50% абсолютно на весь асортимент компанії Oriflame, і не тільки те, що є в каталозі, а взагалі в виробництві. І ви можете нею скористатися. Залишаю вам знизу посилання на свої контактні дані, плюс на каталог. Обирайте зараз, радуйте себе, ну і, звичайно, рідних.